186-й день російської агресії. Вночі обстрілів Харкова не зафіксовано. А от напередодні ввечері близько 18-ї ворог завдав удару по місту.
Прилет в Шевченковском районе Харькова на территорию одного из предприятий. Ударили кассетным ураганом. Пострадавших и пожара нет.
Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали Харків та мирне населення Богодухівського, Чугуївського, Харківського та Ізюмського районів. Пошкоджені житлові будинки, об'єкти промисловості, сталися лісові пожежі. Опівночі ворог з міста Білгород здійснив запуск двох ракет. Вибухи пролунали в районі селища Травневе та міста Південне в Харківському районі. Попередньо без постраждалих та руйнувань. За зведенням рятувальників, 5 пожеж сталися цієї доби через обстріли.
О 15-й внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка жовтневого лісгоспу у Богодухівському районі. О 16:40 у Золочеві на відкритій території внаслідок обстрілу горіла трава на площі 20 гектарів. Пожежу ліквідовано о 19:40. Також в результаті попадання снаряду сталося руйнування будинку по вулиці Вознесенській. При проведенні пошуково-рятувальних робіт було виявлено під завалами будинку тіло власниці домоволодіння, жінки 1970 року народження. Пожежі не було. Вночі одна з ворожих ракет влучила неподалік недіючого дитячого табору, що у Харківському районі. Частково пошкоджені три будівлі та підстанція закладу. Жертв та постраждалих немає, пожежі не було.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Золочеві Богодухівського району одна людина загинула. В селищі Донець Ізюмського району один поранений. В селищі Слатине госпіталізовано ще одного пораненого. На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Інститут вивчення війни повідомляє про дві обмежені наземні атаки російських окупантів на Харківщині.
27 серпня російські війська намагалися просунутися в напрямку Бражківки, приблизно за 15 кілометрів на південний захід від Ізюма. 27 серпня російські війська здійснили спробу штурму в районі Дементіївки, приблизно за 20 кілометрів на північ від Харкова.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.